Тут потрібно, знаєш, наліпити наліпку типу Ів Сен Лоран або Шанель. Допоки зараз через 20 хвилин почнеться треш. Зараз всі вивезуть свої генератори за 20 хвилин.
Дуже заважають, власних думок не чути насправді.
Генератор. Не власних думок не чуєте?
Так, це дуже, особливо в тій стороні, там ближче, більше будівель, тут під деревом трішки тихіше, а там як тільки заходиш в арку, це просто.
Від його шуму, а ще від цього запаху, якщо сидіти поблизості, то я вангую, що це від цього.
А скільки ви там провели часу в закладі?
Десь годину.
Годину. І от за годину ви встали, бо вже голова розболілась.
Угу.
А куди далі йдете шукати інші?
Додому.
Вже нагулялися з генератором.
<laughs> Вже досить генераторів, так.
Сморід та шум від генератора порушують право на відпочинок мешканців нашого будинку. Просимо перевірити законність дій власників пекарні, які встановили під будинком потужний генератор. Шкідливі випари від генератора заходять у квартири, де живуть маленькі діти.
Скарги українців на всюдисущі генератори зрозумілі, але фактично безперспективні. Через російські обстріли та пошкоджену енергетичну інфраструктуру у бізнесу немає іншого виходу, як не вмикати шкідливі для довкілля дизельні та бензинові генератори. Але яка вона інша сторона медалі, тобто як сам бізнес страждає від енергетичного колапсу?
Добрий день, а скажіть, будь ласка, ви часом не за викликом через шум генератора? А взагалі вас викликають сюди через шум генератора люди?
Нас ні, вибачте, ми не з тої служби.
А, то не з тої служби, перепрошую. Люди дійсно дзвонять, скаржаться. За 2 тижні було приблизно у Львові десь 150 викликів, але вони не завжди можуть вирішити ситуацію, точніше, як правило, не можуть. Максимум це якщо вночі шумить генератор, або попросити відсунути генератор на 6 метрів, як по правилах. Але ми розуміємо, що тут, наприклад, на 6 метрів, якщо його відсунути, то трамвай той генератор і переїде. Тобто поліцію не завжди ефективно скаржитись, вона завжди часто теж не може нічого вдіяти.
Знімай, знімай цей звук. Я навіть знаю, чий це генератор працює. Це від ветерану, мені здається, бо тільки від ветерану так працює, що вся вулиця гуде. Я тобі відповідаю, вот він. Це ветерано. Чуєш його?
А він дешевший, тому такий один,
Це наш. Оце наш.
а другий не працює.
Це не наш. Це стоматологія.
А, це не ваш.
А це наш. А?
Не та, пішли, пішли. Я не чую тебе.
Я не знаю, як у нас зараз люди сидять на літній терасі. Зазвичай у нас з літньої тераси всі переходять всередину. Та кількість людей, яка є без генераторів, і з генераторами падають прохідність.
Люди не йдуть.
На барі в нас не працює кавовий, тому що сам кавовий – це десь плюс-мінус 4 кВт потужності, і тому ми під час відключення світла не робимо каву.
Ви каву зараз вже не робите.
Ну, по-перше, це визначено чим? Ми не є кав'ярня, та? Тобто основний продукт у нас все ж таки чебуреки і янтики, і оце обладнання в нас працює. Та?
І зараз дуже багато людей, які кажуть, ми розуміємо, що генератори потрібні, але купляйте собі безшумні генератори або пропонують навіть якісь бокси, які будуть ізоляцію шуму робити. Ви шукаєте вже безшумні, чи це дуже для вас дорого?
Безшумний генератор, стартова ціна на 10 кВт чи 8 кВт, я вже не пам'ятаю. На 10 кВт вони не йдуть в 8 кВт, здається, на 10 кВт. Коштує 354 тисячі гривень. Це, я думаю, що там дорожче трошки, бо це так по пам'яті, і ще дорожче.
Для бізнесу малого це просто зараз дуже дорого.
Ну, я не знаю, наразі я не можу собі дозволити прям ще, ну, тобто я вже закупила ці генератори, я вже на них працюю, мені ще додатково купити генератори зараз по такій ціні. Це, ну, це скільки зараз? 10-12 тисяч доларів скільки?
Це багато.
Це багато. Щодо боксів, які, типу, нібито приглушують шум, це все фількіна фігня. Чому? Тому що ці бокси, по-перше, не можна накривати генератор.
А для чого вони?
Ну, ви не можете накрити генератор або закрити <laughs> його в будиночку.
А у вас дуже маленький генератор, вам це вистачає?
Наполовину закладу.
А от що достатньо, щоб таким генератором, щоб працювало?
Світло в закладі, морозилка, вбиральня, все.
А що ви ще сказали людям, яких дуже дратує цей шум?
Закривайте вікна, включайте, не знаю, що там. Пийте охолоджуючі напої.
А як ви особисто витримуєте? Все одно ж ви там всередині постійно чуєте цей шум. У вас голова не болить?
Буває, болить, але ми собі що, ми попиваємо наливки зі Львова і все добре.
А п'єте під час роботи?
Ну а як?
Скільки тут може метрів бути зараз? Раз, два, три, три. 10 метрів десь вся вулиця. Ще рекомендують, коли, щоб зменшити шум, мінімум 6 метрів відсувати. Ви такий експеримент тут проводили на 6 метрів?
Ні, ми не проводили, тому що тут 6 метрів, це, по-моєму, навіть звідси і до сусіднього будинку це буде менше, ніж 6 метрів. Є сусід з цього будинку, то він до нас підходив і питався, чи ми би не хотіли виключити генератор. От, на що ми йому сказали, що ми би з радістю його виключили, але світла немає, тому мусимо працювати. Ну, тобто, Ну, я чесно, я не можу йому нічим допомогти. У мене виходило, що кіловат електроенергії з генератора коштує десь в районі 30 гривень. Ну, десь літрів 10 він так в середньому за день з'їдає. От, тобто це при ціні 60 гривень за літр, 600 гривень, 500-600 гривень, да.
600 гривень в день. Чи плануєте тоді ціни піднімати?
Додаткових. Ну, в принципі, да.
Я не розумію підняття тарифів. Типу, ну от мене просто це бентежить, тому що так, звісно, тому що мої платіжки абсолютно не зменшились, ви розумієте? Тобто сума лишилась майже та. Я витрачаю зараз генераторами приблизно там в половину менше. І все одно це колосальні видатки. Дуже неочікувано в мене були минулі два вихідних, просто 30 літрів зразу пішло за 2 дня. Тобто, ну, розуміємо, та, то це неочікувано, це більше там 2000 гривень тільки на саме бензин пішло. На Героїв УПА в нас зламався генератор, то ми беремо в оренду, оренда коштує 1000 гривень за день, плюс паливо. Це також зараз бензиновий генератор. Тому це трошки складно сказати, але в загальному, ну, таке рахуйте, що десь обслуговування і саме пальне в середньому можна визначити, що це десь 1000 гривень в день.
В день. І якось ви будете від цього ціни піднімати?
Ціни ми вже потрошки почали піднімати, але ми піднімаємо їх поступово. Тобто для того, щоб це не було дуже так сильно, ну, типу, болісно, і ми будемо їх піднімати. Тобто, тому що курс зростає, паливо зростає, всі вже постачальники, контрагенти і так далі, вже всі попіднімали ціни, всі абсолютно. А важко було навчитися працювати з генератором?
Ні, щось другою другу робити. Я стидаюся, я не для того.
Бус, в якому є наш генератор. Вийдіть, будь ласка. Я не знаю, чого ця вся комунікація через мене відбувається. Ще один дзвіночок на Героїв УПА, бо там привезли генератор. Хочеш, ми поїдемо на Героїв УПА? Ми можемо звідси взяти каністру і поїхати просто на Героїв УПА. Всі вже гострі, ну дуже гострі. В мене ж конфлікт там от і в центрі, да, був з сусідом. Він у нас був у внутрішньому дворі. Просто допоки це було відключення година або дві в день, а воно не заважало.
А чому ви на внутрішній двір поставили?
А чому на внутрішній двір? Тому що там нема сусідів, тому що вихід там є тільки у нас і у сусіднього будинку. Тому що там, напевно, з сусідів, напевно, виходить тільки два вікна. Тобто їх найменше там. Тому що це відкритий простір. І ще є один нюанс. Не потрібно тягати цей генератор. От уявляємо, він в один тиждень, там щось посередині тижня він поскаржився, ми це прийняли до уваги. І це не просто, я не можу взяти, просто вимкнути, видернути ці ж дроти з цього генератора. Це потрібно знайти правильних електриків. Наші електрики, які нам робили, то все, їх немає просто фізично вже. І ми шукали електриків, які знов проведуть оці всі дроти на іншу сторону. А він викликав поліцію, напевно, кожен день по разу. І це кожен день до мене дзвонки поліції, ти щось починаєш пояснювати. А останній раз просто був дзвінок, і трошки воно так було, ну, з негативом так почала поліція так говорити, типу, так на мене трошки, ну, тиснути, що якщо ви це не зробите прямо зараз, там, ну, прямо зараз, от це так звучало, типу, і не.
Якщо не приберете генератор.
Вот. Я просто також людина, і я також на якихось вже, типу, буваю, ну, на межі. Боже, мене як <laughs> прорвало. Я поліції там все по телефону сказала. Все, що я думаю про сусіда, все, що я <laughs> думаю про війну, все, що я думаю про обленерго і відключення світла. Я все їм сказала, ну вони чемно мене <laughs> вислухали.
Але є ж сусіди з іншої сторони будинку.
В тому то і вся суть, що коли, ну, типу, от назовні, типу, теж ти виставляєш там ще більше цих квартир, і там ще більше виходить цих вікон, і там просто, ну, я не знаю, як люди живуть. Я не знаю, як живуть люди в цьому от просто безкінечному тарахтінні. А ти не можеш нічого зробити, тому що, ну, типу, ми вже своїм генератором там не робимо погоду. Бо там всі заклади з генератором.
Четверта буде? Четверта буде? Так, супер. 20 літрів це звичайно. А, ні, мене знімають. А хочете? Ні, якщо захочете, то можемо познімати. Четверта буде 95-й звичайний.
1199 80 копійочок до оплати. Будь ласка.
Так, це бухгалтеру.
Зараз на даний час все одно десь відсотків 30 бракує. Реально бракує просто рук. Тим більше, якщо ми зараз будемо зважати, що зараз сезон, ну такий він трохи дивний, звісно, але зараз є ще в нас фестивалі, ми активно ж приймаємо участь в фестивалях, і нам довелося, наприклад, в Луцьку відмовитись від фестивалю. Ми, як завжди, там проплатили, забронювали за собою місце участі, і ми зрозуміли, що вже такий критичний був момент, що просто нема рук, нема кому їхати.
А де люди сиділись?
Ну, скажу так, що хлопці, нас і хлопців забрали на війну, наші є кухарі там. Просто позвільнялися. Ну, це зазвичай, типу, хлопці в більшості звільняються. Трошки помінялися пріоритети, я вам скажу, у самих людей. Тобто, якщо в тебе щось стається в сім'ї, або там твій чоловік там на війні, або там вернувся, неважливо, хтось хворіє, то навіть ті самі дівчата-кухарі, тепер вже нема такого, що вони повністю з головою працюють в роботі. Ні. Тобто, от в нас два кухара, типу, там також чоловіки воюють. І вони піклуються, хто пішла, сказала, що не буде працювати, тому що важливіше це сім'я. У мене один кухар, Наталя, то вона поїхала за кордон, тобто вона чітко поїхала за кордон, бо вона думала, що там буде краще заробляти гроші. Я себе вважаю такою трошки українською Жанною д'Арк. Ну, типу, та, це моя країна, моє місто, я хочу так. Але мені не зрозуміло, з яких причин має повернутися сюди люди, які там вже. Навіть сміюся деколи, що поки в цьому всьому ажіотажі, бо в мене було 5 закладів в той період, це треба було чітко зібрати всіх, весь персонал, якось там з продуктами розібратися по всіх закладах, ну, зрозуміти, хто з персоналу, куди їде, що робить, ну, що робити і так далі в той період. Тут я всіх відпустила і героїв УПА я закрила. Я вже потім з героїв УПА зробила пункт незламності і місце, де нам звозили повністю всю гуманітарну допомогу, і тут був штаб. Це новий генератор, ну, оце орендований.
В оренді.
Угу. Добрий день!
А ви тут його ставите на вулицю?
Так, ми вивозимо його і також ставимо аж туди за паркан, тому що тут зверху живуть люди і щоб їм менше заважало.
Тут ніхто не сварився, ні? Теж сварилися? А приходили до вас сусіди, просили генератор вимикати?
Ну, хіба в якісь пізні години після 10-ї, там, ну, до 10-ї, але буває, треба час, щоб, ну, тут закрити зміну касову, це все, треба світло, то він трошки працює і можуть попросити вимикати.
А ви до якого працюєте?
Вирішили зробити понеділок вихідний день.
Ну, це вимкнення світла теж від цього спричинено.
Дуже сильно, так, дуже сильно, тому що одна справа, коли ви виключають світло, у вас працює генератор, це великі видатки і витрати коштів. І коли є велика кількість людей або гостей, ти розумієш, для чого ти це робиш. Коли просто це в пустому закладі або два-три відвідувача, це нерентабельно абсолютно. Це і специфіка, мабуть, ну, це все разом, і специфіка району. Вночі деколи в нас раз було так, що по графіку мало не бути світла. У нас гість іде. <laughs> По графіку не мало бути світла 3 години, так? А не було майже всю ніч. Добрий день, ми сьогодні зачинені. <laughs> Так. Чекаємо вас завтра. Бачите, гості є деколи. І не було цілу ніч. Я не знаю, як так сталося, але на ранок нам прийшлося списати майже всі фарші. На ранок прийшли, і в холодильники всередині вони були теплі. Теплі. І нема гарантії, що, ну, все гаразд з вашим продуктом. Зазвичай в нас було біля 20 видів начинок. Основний продукт у нас чебуреки і янтики, відповідно, це все фарші. І ми так дуже сильно це скоротили.
А скільки відсотків?
Тобто, ну, я думаю, на відсотків 40 точно. Тут в нас були сніданки, тут в нас були вообще окреме меню основних страв, і ми все це позабрали. Та, тобто ми лишили такі, вроді би тут основних страв, у нас лишилося вон 3 позиції.
Що ви сказали людям, які все розуміють, але їх дуже бісять генератори, і вони мріють і от пишуть в Фейсбуці, там, в своїх соцмережах, що робити, щоб підприємці повимикали генератори. От зі свого боку, що б ви цим їм сказали?
Я би, напевно, кожного обійняла, та, тому що насправді люди зараз просто виснажені, вони всі виснажені, як психи тебе беруть, і ти хочеш, щоб це все припинилося. Але, ну, треба також розуміти і іншим, треба підтримувати підприємцям. Я не знаю, чого таке ставлення до підприємців, тому що насправді це люди, які працюють найбільше, сплять найменше, які несуть відповідальність, крім своєї сім'ї, ще за сім'ї всіх, хто в них працює. Це люди, які сплачують податки, роблять благоустрій. Тобто, ну, на них тримається багато всього. Та? І я не розумію, чому таке ставлення може бути до, ну, така, знаєте, антипідтримка, бо я вже бачила, навіть десь публікували штрафи, ну, реальні штрафи за, типу, порушення з тими генераторами, я бачила.
Ви звідки? Я не почула.
Ми львівські, львівські.
А, львівське.
Так.
А я кажу, чи ви можете так ви один одного чуєте, коли сидите?
Так.
А чому не хочете всередину сісти? А, курити. Ну, тобто вам абсолютно норм цей гул.
Ми звикли.
А ви не дивитесь по графіку, там, коли не вимикають світло, щоб гуляти, коли його не вимикають, щоб нічого не гуділо?
Ми дивимося по бажанні випити.
Ага.
Хочемо випити, йдемо пити. І нам графік до одного місця.
Чи є? Де берете оці такий спокій?
З Харківської області.
А, ви з Харківської області.
Ми приїхали до вас на 2 дні, тому нам, якби була перемога, а генератори нам не заважають.
То вам після... Ага. Тому нам генератор взагалі не заважає. Не заважає. Чи не заважає вам шум генератора? Ні. Ні? Не заважає шум? Ну, а порадьте, щоб як людей, які дуже дратує шум генератора, де брати цей спокій?
Кожна людина в собі має.
Собі має. Дякую вам велике. Від генераторів, ви цілий день в центрі працюєте.
Я не чую.
Не чуєте?
Нет.
Чи болить у вас голова від генераторів? Ви цілий день в центрі працюєте.
А? Когда я снимаю это, то не чую, а так не чую.
Не чути, да, в цьому?
Нет.
А вам не спекотно?
Нет.
Боже, а я розкажіть секрет, як в цьому бути не спекотно.
Надо привыкаться.
Перевикати. А до шуму генераторів вже привикли.
А я не чую.
Не чуєте.
Нет.
Тобто, хто кому заважає шум генераторів, можна вдягати шапку ведмедя.
Да. Я думаю, що інше.
Я перший раз зауважила такий ефект, коли вимикаються генератори, перші десь 15 хвилин, така дуже незвична, ледь не аномальна тиша, правда, і тільки що нам перебили конячки. Ладно, тут же тиші нема, вже співають.
Білий день без дощу, але ж ти не пускаєш мене.